Коломийські рятувальники дуже стурбовані пожежонебезпечною ситуацією у Коломиї та районі. Лише за останню добу 7 разів виїжджали на гасіння. Основна причина – спалювання сухої трави та стерні. Рятувальники вкотре звертаються до людей із проханням не завдавати збитків собі та природі. Просять сільські ради та священників роз'яснювати населенню про шкоду такого господарювання.
На сьогоднішній день на Коломийщині виникло 141 пожежа. З них виникло у 85 пожеж в районі і 35 у місті. Наприклад, за останній місяць, за сьогоднішній місяць, що у нас був пройшов серпень, у нас було 61 пожежа. Тільки за вчорашній день наші підрозділи виїжджали 7 разів. Це пов'язано з тим, що, бачите, почався сухий період, люди почали спалювати сухі трави. Трави перекидаються, наносять велику шкоду як сільському господарству, так і є питання, що зараз, ви знаєте, у нас є легені, які ми дихаємо, це ліс, і вогонь доходить до лісу, це саме страшніше. В цьому році у нас вже було загорання пшениці на корні, де люди спалювали і перекидалися на корню, де нанесли великі збитки населенню і сільським господарствам, аграрним господарствам. Люди не розуміють, що до нас є до цього адміністративна відповідальність, а коли будуть великі матеріальні збитки, це буде вже кримінальна відповідальність. Тому хотілося звернутися до мешканців краян. Перестаньте зараз цей такий важкий період, пожежонебезпечний, випалювати сміття на своїх присадибних ділянках. Людина думає, що вона може це загасити, коли вогонь розгоряється, очі стають великі, страшні, людина нічого не може зробити. Починається викликати служби, служби порятунку, служби. У нас підрозділ на сьогоднішній день є один підрозділ воєнізований в Отинії і сільські пожежні команди. Там дуже мало людей, там по одному-два чоловіка чергує. І вони фактично не можуть справитися з тими територіями, бо пожежа на великих площах, розумієте, там треба задіяти багато кількість людей. Тому кажу, особливо з головами сільських радах, проведіть роботу на своїх сесіях. Особливо хотілося б, щоб священники, можливо, звернулися, якщо чують, на богослужіння, щоб попередити, що це колосально шкідливо ми наносимо природі. І склалася велика ситуація з тим, що у нас є ще загибель людей. На сьогоднішній день у місті Коломиї районі загинуло 8 осіб в пожежі, в вогні. А також люди купаються, бо тепло, холодно, у нас місць облаштування для купання нема, і тому у нас ще загинуло 6 людей на водних об'єктах, тобто люди загинули різного віку. Ну, є багато людей, які вживають алкоголь, думають, що вони вміють гарно плавати, і бачите, дно не облаштовані пляжі, тому люди гинуть. Є в нас дуже багато стихійних сміттєзвалищ. Також вчора наші виїжджали підрозділи, запалили суху траву по Торговиці. Дякувати Богу, що там так само є стихійне звалище, але там є йде труба високого тиску.
Газорозподільче від Богородчанського сховища. Ну, добре, що наші рятувальники приїхали, не допустили, щоб могла стати велика трагедія. Тому що там тут труба йде з високим тиском. Також наші підрозділи допомагали їхати в Заболотів, там у них загорілося стихійне звалище, сміття, приблизно десь біля 1000 квадратних метрів. Ви собі представляєте, пам'ятаєте, яка була ситуація по Львову, де загинули наші рятувальники. Так само там питання серйозне було по Заболотів. Наші підрозділи працювали фактично там два. Спецтехніка, 2 дні ми там працювали. Дякувати Богу, вчора вже завершили ті роботи по гасінню тої пожежі.
Коломийські рятувальники також звертають увагу населення щодо вибухонебезпечних предметів. За цей рік на Коломийщині виявлено 13 таких знахідок. В основному це артилерійські снаряди. Була одна авіабомба та міни. Якщо ці предмети лежать у землі, вони не створюють особливої небезпеки, кажуть фахівці. Але останнім часом з'являється багато так званих шукачів скарбів. Спецобладнання спрацьовує на такі снаряди, шукачі їх викопують та залишають на поверхні як непотріб. Далі дитина чи випадковий перехожий снаряд можуть рухати чи переносити, а це вже недалеко до біди. Тому варто усім бути свідомими та обережними.